Відос про те, як апати гірскор від найважчого до найлегшого, і які можуть бути проблеми, нюанси і хитрощі під час цього нелегкого шляху. Від початку 60-го левелу до капу. Почнемо з найважчого методу. Це у нас крафт. За кожну легендарку, яку ви скрафтите, ви будете отримувати підвищення вашого гірскору тої речі, яку ви прокачуєте. Тобто, якщо ви будете качати шмотки, за кожну легку перчатку, важку перчатку або середню перчатку, яку ви скрафтите легендарною, ви отримаєте підвищення вашого гірскору до 600-го. Вище 600-го прокачки не буде, ви будете отримувати шарди. По 100 шардів за кожну легендарку після 600 експертизи. Наступний метод – це честрани. Честрани зазвичай збирають протягом всього дня різні люди. Якраз в чаті рекрутингу люди пишуть початок, локації, які локації вже пройдені, які планується проходити. На нашому сервері дуже часто о 17 годині, плюс-мінус півгодини, збирає людина під ім'ям Гідра. Він прописує майже всі локації, які будуть люди проходити. Наприклад, зараз людина збирає по сундучках в Shattered Mountain. Цих локацій дуже-дуже багато. Самі популярні це Shattered Mountain в Мідгарді, назва локації. Дуже популярно по Брімстоуну, це одна із останніх. Будуть писати стіна, це оця локація. Вам потрібно відкрити або цей, або цей шрайн. Початок буде знаходитись ось в кінці оцього дороги. Ви піднімаєтесь, ідете і будете бачити великий натовп людей. Потім Кепрі. Ось саме тут будуть стоять палатки. Це дуже великий важкий бос. Вам обов'язково треба встигати за людьми, бо там механіка не просто підійшов, зібрав сундучок, а потрібно відкрити шрайн з гліфом. І тільки коли в тебе відкритий гліф, ти можеш відкривати цей сундучок. Тому вам треба дуже швидко орієнтуватися, де йде великий натовп і де відкриваються сундуки. Бо сундук відкрили, через 10 секунд він зачиняється знову. Тут будуть ворота, ви входите в ворота, намагаєтесь вбити боса. Якщо вас вбили, або дуже швидко піднімаєтесь, якщо у боса багато хп, або якщо у боса мало хп, намагайтесь лежати до кінця, щоб вас підняли, і ви з усіма підняли всі 4 сундуки.
Далі йде Хеліос після Кепрі, або навпаки, все залежить від часу в грі, бо Хепрі з'являється тільки вдень. Якщо нічна пора, люди спочатку лутають Хеліос, потім Хепрі. Якщо день, то спочатку Хепрі, потім в Хеліос ідуть. Наступна локація в Брімстоуні, де дуже часто проводять честрани, Каструм. Дуже рідко, але якщо дуже великий честран по всім локаціям, заходять в Тібет. І інші дуже старі локації, які мало популярні в деяких честранах, але є люди, які, якщо йдуть по всьому світу, то вони заходять в Malevolence в Еденгруві, на Сірен в Ріквотері, в Imperial Shrine в Dynasty, в Ebonscale Ridge. Вам бажано відкрити або цей портал, або цей, але з цього буде дуже довго йти. Рідко, але в Great Cliff заходять, по цим ось локаціям проходяться. Shattered Mountain, або якщо лутали з Great Cliff, йдуть знизу. Оці дві локації лутають, потім йдуть в шахти, потім йдуть за крижанятий Мідгард з усіма оціма порталами. Наступний спосіб для того, щоб апати гірскор, це сундучки з порталів, сундучки з Outpost Rush, сундучки з Invasion, сундучки з Вару. Є один цікавий квест на проходження данжу Темпесту. З нього падає сундучок. Один раз в день. Але коли ви будете відкривати сундучок в перші дні, у вас буде з нього падати дуже багато однакових за типом речей на кожен клас. З інтою, силою, фокусом, констою, важкі, медіум, лайт однакові. Не відчиняйте, поки ви не досягнете 600 експертизи, цей сундучок не відчиняйте за Темпест. Бо ці речі випадають тільки один раз. І наступного разу, коли ви будете відчиняти, якщо ви вже отримали всі ці речі, ви їх повторно вже не зможете отримати. А перки дуже-дуже хороші. Наприклад, ось ця річ, яку я отримав з цього сундучка, Ми його прокачуємо, вона стає легендарною. І нам дають от ще третій перк, він теж топовий. Захист від елементального демеджу, corrupt, проти corrupt мобів, ще й refresh. Наступний спосіб — це за рахунок орбів. Всього є 9 gypsum орбів, 5 Infused орбів і 1 Forge орб. Саме найпростіше для отримання є gypsum орби. Вони робляться з маленьких шматочків гіпсів. Для кожного гіпса потрібна своя кількість цих шматочків. Кожен зі шматочків має обмеження на вибивання в день, але нема обмежень на кількість крафтів в день. Але це не стосується Infused орбів. Infused орби крафтяться одна штучка один раз в день. Таймер бачите ось тут справа. Як їх отримувати, повернусь пізніше. Саме першим в нас є Obsidian Gypsum Orb. Його ми здобуваємо за рахунок вбивств елітних мобів. Падає рандомно. Максимальна кількість в день 3 штуки. Найкраще місце для фарму, як на мене, це Weapon Scale Reach, оця церква, найближчий портал, правий аутпост з Брімстоуну. Ви проходите сюди, тут в трьох місцях стоять боси. Між ними можна бігати по колу, вони будуть для вас, якщо ви в соло, максимально без кулдауну. Якщо ви будете бігати в 2-3 людини, бо тут дуже часто бігають люди, буде затримка секунд 10-20. Перший бос знаходиться тут, другий бос знаходиться тут, третій бос знаходиться тут. Далі у нас йде сапфіровий. Сапфірових шматочків падає 2 в день за кожне проходження данжу. Наступний йде Gypsum Orb за арени. З арени, хоч арени можна проходити і до 60-го, але гіпси будуть давати тільки після 60-го. В день так само можна отримати лише 2. Але крафтити можна безкінечно. Якщо ви можете сьогодні походити на арену, завтра походити на арену, післязавтра, а скрафтити тільки сьогодні. Наступний йде емеральдовий. В день можна отримати лише один шматочок. Його можна отримати кожен раз, коли ви після 200-го левелу будь-якої професії будете проходити третину левелу. Наступний йде гіпс за вбивство босів в PvE аренах. PvE арен на даний момент 3.
Для потрапляння в арену вам треба скрафтити спеціальний ключ. В день можна отримати два таких гіпси. Далі йде аметістовий. Аметістових для одного орба треба 7 штук. В день максимальна кількість так само 7. Аметістовий добувається за закриття порталів вище 60-го левелу. Це портали в Брімстоуні, це портали в Shattered Mountain, це портали в Ebonscale Ridge, портали в Ріквотері. За будь-який портал, який ви тут будете зачиняти 60-го левела, ви будете отримувати. Але падають так само рандомно, як і Obsidian. Він падає рандомно. Далі Ruby. Ruby ми отримуємо за прохід Outpost Rush. В день можна отримати 2. Далі йде діамант. З діамантовими є. Далі йде діамантові. Діамантові — це зазвичай тільки івентові гіпси. Коли ми будемо виконувати умови івенту, для крафту одного треба 3, зазвичай ліміт під час івенту 6. Але коли немає івенту, розробники інколи або в мобах, або в сундуках кудись додають, і денний ліміт всього 3. І останній топазовий. Топазових може в день отримати 10 штук за вбивство мобів після того, як ми скрафтимо спеціальну баночку. Баночку можна скрафтити або у п'ятому кемпі, тобто вам обов'язково треба пройти всю сюжетку для отримання п'ятого кемпа, і тоді ви зможете в будь-якому місці, поставивши кемп, скрафтити цю баночку. Або у будь-якому зручному місці у арканіста ви крафтите баночку. Баночка крафтиться з всіх Т5 ресурсів, які ви зможете знайти у світі. Далі, як використовувати безпосередньо самі гіпси. Коли ми скрафтили, отримали з будь-якого джерела gypsum orb, ми можемо скрафтити коробочку. В день кожну коробку ми можемо крафтити лише одну. На прикладі луку я вам продемонструю, як працює безпосередньо ап гірскору.
Ми крафтимо коробочку. Ми її відкриваємо, у нас випадає якась рандомна річ. І піднімається гірскор наш. Коли у нас піднімається гірскор, у нас з'являється повідомлення, те, що наш гірскор виріс. Так буде відбуватися, доки ви не апнете до 600-го. Після 600-го, так як я зробив, вам доведеться використовувати шарди для підняття гірскору вище, до 625-го. Як ви побачили, в мене апнувся з 600, коли я відкрив сундучок 600, після 600-го, нам починають давати ще й шарди. Umbral шарди потрібні нам для того, щоб піднімати з 600-го до 625-го нашу максимальну експертизу. І після того, як ми досягли 600 рівня, в нас відкривається можливість всі речі, які 590, докачувати до 600-го. Речі, які ми отримали з аутпосту, які ми отримали за війну, за invasion, всі фіолки з 590 рівня, коли вони досягають 600-го, вони стають легендарними. Тобто, якщо у нас була фіолка, ми її апнули, вона стає легендаркою. У нас з'являється додатковий перк. Далі Infused Orb. Infused Orb ми можемо крафтити один в день кожного типу. На кожен з типів залежить від того, які фрагменти ми використовуємо. Щоб отримати помаранчеві фрагменти, ми їх можемо просто купувати на ринку, вони не персональні. Або після того, як ми будемо розламувати, сальважити легендарні шмотки. Для отримання частини віапонінгу нам треба ламати сокири, молоти, мечі, щити. Для отримання ювелірних фрагментів нам треба ламати всю біжутерію. Engineering ми будемо отримати, коли будемо розбирати мушкети, луки, хетчети і списи. Armor частини за будь-яку шмотку. Аркана за будь-яку магічну зброю. Коли у нас дуже низький gear score, після відкриття коробочки ми будемо отримувати велику кількість бусту. Наша експертиза буде виростати від 3 до 6. Але чим вище наша експертиза буде ставати, тим меншу приріст буде давати відкриття коробочок.
Але ми на це не зациклюємося, ми постійно відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Отримали гіпс, відкрили. Отримали, скрафтили, відкрили, відкрили, відкриваємо коробки, відкриваємо коробки, поки не дійдемо до 600 рівня. 600 експертиза – наша ціль під час відкривання гіпсів. Що робити з коробками після 600-го буде трошки далі. Звідки можна отримати гіпси, крім крафту? Один із самих простих в день у нашого фракціонного НПС за останній рівень є можливість крафтити по дві штуки. Стандартна ціна 7 тисяч. Для того, щоб зменшити ціну за орби, можна використовувати захоплення форту в Ebonscale Ridge. Якраз буде знижка 5%. Наступний спосіб, я вже раніше казав, проходження квесту за данж Tempest. Ми проходимо Tempest, нам буде постійно за кожен проходження данжу будуть давати гіпс. Якщо ми будемо проходити далі сюжетку після того, як ми отримали 60 level, бігати по всім сайд-квестам в Брімстоуні, ми так само будемо отримувати гіпси. Ще один спосіб, як можна отримати, виконувати квест за проходження Barnacles. Ще один спосіб, як отримати гіпси, проходити Season Pass. Дуже часто, дуже багато є в сезоні є дуже багато гіпсів. Від 2 до 5 штук, якщо ви купували елітний. І останнє місце це трек. Після 50 рівня з'являється можливість отримувати гіпси в рандомний момент в PvP треку. Тому ходимо на ОПР, ходимо на арени. Щодо арени, можете не хвилюватися щодо того, в який ви сет одягаєте. Ви можете ходити навіть у фракціонних сетах. Ваш середній гірскор буде автоматично підвищений до 600-го. І всі стати так само виростуть. Тобто, якщо В 520 шмотці дається 13 сили, 8 конституції, то після того, як ви попадете на арену, ваша шмотка буде вважатися 600-ю, армору так само буде вважатися як за 600-у, і характеристики будуть так само 600-ми. Тобто буде даватись замість 4,5 вам буде давати 4,8 Resilient, Refreshing буде давати 2,9 замість 2,5, і замість 13 на 8 стати у вас буде 15 на 10. Але майте на увазі, що суперники, які мають 625 експертизу, їх експертиза залишається 625-ю, вона не даунгрейдиться до 600, тому вони будуть мати над вами деяку перевагу. І останній спосіб для того, щоб підвищувати ваш гірскор, це похід в Генезіс. В регулярний Генезіс таксірани. Таксірани самий легкий спосіб для того, щоб підвищити ваш гірскор, тому що це за 10 хвилин ви проходите лише половину данжу, ви забираєте більше 4 елітних мобів, і таким чином за кожного з них ви отримуєте дуже багато шмоту, який вас постійно буде бустити. Кожний захід буде вам бустити, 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 бустити. Таксіранів дуже, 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 дуже багато. Якщо ви будете одягатися навіть в 510-ту шмотку, 505-ту з захистом від Angry Earth, будь-яку зброю, можете навіть не прокачану ходити, там за одного з моба буде давати вам по 400 XP. Для вашої безпеки забираємо цю кучку. Агримо двох мобів. Після того, як вбили цю елітку, треба активувати прохід до босу. Тут обережно проходимо, щоб цей моб нас не побачив. Забираємо кучку. Не звертаємо на ідіотів уваги. Зазвичай такого не повинно бути. Ви повинні бути готовими, що В цій грі буває все, що завгодно. За цього моба якраз і будуть давати дуже багато XP. Якщо ви граєте на мілішнику, намагайтесь бити або важкими атаками, або дуже-дуже швидко заклікуєте його обичними лайт-атаками, для того, щоб збити стаміну, і він якнаймога довше стояв на колінах, щоб він не бив ні вас, ні хілів. Не забуваємо лутати всі сундучки. І он останній бос, якраз який називається Таксі. Ми йдемо до нього, вбиваємо його. Коли йдете, намагайтесь йти попід стіною, під деревом, для того, щоб якраз не заграти зайвих мобів. Після вбивства боса можна або тупитися, або чекати таймеру для виходу з данжу. На цьому все, таксі якраз завершується. За цей час у вас повинно пробитися як мінімум 2-3 шмотки. При всьому хорошому дуже-дуже-дуже багато. Для того, щоб топитися, заходимо, присідаємо.
Виходите з данжу або через ворота, або через мапу. Речі, які падають у вас під час проходу данжу, вони будуть на ваш рівень вашої експертизи, але всі іменні шмотки, вони завжди будуть 590. Доти, поки ви не апнете 600, як тільки ви апаєте 600, всі іменні шмотки можуть починати падати не 590, а 600. Всі шмотки, які іменні, вони не мають даунгрейду між вашим максимальним і тим, що на вас зараз. Тобто, якщо ви зараз купите якусь шмотку, яку хтось вибив 600, одягте її, а ваша експертиза 520, вона буде усереднена. І ваш поточний гірскор буде вважатися 560. Це не стосується іменних шмоток. Якщо вона 590, а ваша експертиза 500, ваша шмотка буде вважатися 590. І поки ви її носите, буде качатися експертиза, і жодного впливу на вашу шмотку не буде. І найголовніше, коли ви досягли 600-го гірскору на кожній з ваших речей, біжутерія, пушки, ваші сундучки починають давати вам за гіпс, вам починають давати шарди. Чим вище рівень вашого експертизи, тим більше шардів вам будуть давати. За 600 level вам дає 100 шардів, за 625 буде давати 400. Тому виберіть собі якийсь один білд, один якийсь сет. Бажано, щоб це найкращий варіант це або еншенти, бо це найлегша мутація буде в Лазарусі, або корапти, бо караптових данжів дуже-дуже-дуже багато. Або ПВПшний. Якщо ви вже зразу 600 досягли, зробили ПВПшний сет, можете якраз зразу все вкидати в свій ПВПшний сет, робите його 625-м, потім вже відкриваючи сундучки, будете отримувати більше шардів і будете вже прокачувати ПВЕшні сети. На цьому про 600-й, на цьому про досягнення саме 600-го гірскору я розповів. 625-й вже буде, про 625-й гірскор і як його апати краще, я розповім окремо в відео про кожну мутацію і все інше.